Всім привіт! З вами знову Тарас. І сьогодні тема нашого відео буде така більш об'ємна, тому що сьогодні ми будемо говорити про дисципліну, про мотивацію, про те, чому дисципліна – це більше, ніж мотивація, чому вона є важливішою, які кроки потрібно зробити для того, щоб досягнути своїх цілей завдяки дисципліні, використовуючи мотивацію також, тому що мотивація – це не таке, що нам не потрібно. Це потрібно, але це такий більш миттєвий імпульс, і якщо ви не скористуєтеся тим імпульсом, то цей імпульс просто пропаде, і в більшості, коли ви щось плануєте, чи, наприклад, подивилися якесь мотиваційне відео, чи лежите перед сном, у вас є багато такої енергії, багато цієї мотивації для того, щоб в майбутньому зробити якісь дії. Наприклад, ви такі подивилися якесь відео, воно вас надихнуло. І це натхнення прийшло до вас в ту хвилину, але ви такі собі говорите: ну, я відкладу це на завтра, або я почну від завтра, я почну пізніше, я почну, не знаю, не знати коли. І якщо ви не скористуєтесь цим імпульсом зразу ж, то цей імпульс просто з часом пропаде. Що таке мотивація в загальному? Мотивація – це такий період натхнення, період того, що людина здатна на багато які речі в своїй голові, її підштовхує до якихось дій, до зміни свого життя, до зміни взагалі округи чи взагалі до будь-якої дії. А дисципліна? Дисципліна – це більш таке, тобто якщо мотивація – це більше такий сильний імпульс, який зразу ж нам дає мотивацію і натхнення до дій, то тоді дисципліна – це більш такий довгостроковий імпульс, але він більш важливіший, тому що він дає нам менші кроки в досягненні цілі, але він дає нам стабільні кроки в досягненні цілі. Тому що якщо подивитися на мотивацію, мотивація дасть нам великий імпульс зразу ж, але на в довгостроковому періоді мотивація буде нижче дисципліни. Дисципліна буде переважати, тому що мотивація дасть вам імпульс, ви тим імпульсом, наприклад, скористаєтесь або не скористаєтесь, в більшості не скористаєтесь, тому що дуже багато, ви навіть по собі суджу, багато колись собі думав, так, зроблю пізніше, зроблю завтра, зроблю ввечері, зроблю, коли буде настрій і так далі, і просто тим не користувався. А от коли ви більш будете дисципліновані і будете розплановувати собі покроково по чуть-чуть, маленькими кроками для досягнення великої цілі, тоді ви будете більш успішні в цьому плані, більш продуктивні. Тому розпочинати потрібно в першу чергу з маленьких кроків.
Але якщо у вас є можливість зробити великий крок, зробіть великий крок. Але завжди в пріоритеті лишайте маленькі кроки. Тобто, якщо вам важко почати будь-яку справу, чи піти в спортзал, чи там змінити роботу, чи просто почати ту справу, яку ви хочете, творчу, чи завести якийсь, допустимо, блог, чи ще щось. У вас виникає така мотивація в певні періоди, і ви такі: все, от сьогодні буду займатися, чи завтра буду займатися, чи почну з понеділка, розпочну від завтра. І таких причин ви собі даєте багато. Чому оці причини даються? Тому що наш мозок працює в цьому плані проти нас, бо він любить таку звичку комфорту. Тому і кажуть, вийди з зони комфорту. Чому? Зона комфорту, що таке зона комфорту взагалі? Зона комфорту – це тоді, коли ніяких змін не відбувається, ви собі живете своїм життям, яким живете, це звично для вашого мозку, нічого немає нового, немає стресових ситуацій, немає страху. Тобто ви собі крутитеся в своєму колесі, як білка, і нічого з цього доброго не виходить, тому що для того, щоб змінити своє життя, потрібно виходити з зони комфорту, потрібно більш працювати над собою, і для того, щоб були зміни, потрібно пересилювати свій мозок. Тому і коли ви, оця мотивація, про яку ми говоримо сьогодні, мотивація – це більш таке одмиттєво, тобто у вас є якесь натхнення в той момент, і ваш мозок вам дає відстрочення таке, типу, ну, почну від завтра, почну від понеділка, почну з вихідних, чи будь-який інший момент, який ви собі там відстрочуєте. Але насправді це ви нічого не почнете, насправді. Ви будете так і відкладувати, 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 в першу чергу через ваш мозок. Тому що мозок – це єдиний орган взагалі, який піддався еволюції, тобто печінка, нирки, всі інші внутрішні органи, вони не піддавалися еволюції, а мозок піддався, тому що він у нас складається з трьох частин. Рептильний мозок, який нам дає тільки відчуття просто життя, тобто дихати, серцебиття і так далі. Друга частина – це емоційний мозок, тобто це більш такий вже реакція бій, біжи, замри. Тобто колись вона нам потрібна була, тому що коли люди жили в первобитному суспільстві, нам потрібний був цей стан, тому що коли люди, наприклад, виходили на охоту, билися між собою племенами, нам потрібно було це, нам потрібна була постійно загострена реакція. Зараз нам цього в більшості не потрібно, але це є важливою складовою мозку, тому що ми реагуємо в більшості якраз на стрес, на ситуацію таким чином. Але от що потрібно робити, чи третю частину мозку, це більш таку раціональну, логічну. Нам якраз потрібно боротися, нам вона потрібна в цей момент. Але коли ви боїтеся щось змінити, тобто мозок чому боїться змін? Тому що це Зміни — це погано для мозку. Тобто він <laughs> привик жити по одних правилах, по одних частинах, він любить, коли все передбачувано. Мозок любить взагалі передбачуваність. Коли він знає наперед, що відбувається, коли він знає, що буде от, ввечері в той самий момент. Але що я вам хочу сказати, це потрібно побороти, тому що спочатку це буде важко, тому що мозок не привик до змін. А чим більше ви будете змінюватись, тим більше ваш мозок буде вам супротив чинити. Цей супротив потрібно бороти таким чином, щоб нам потрібно обійти оцей емоційний мозок. Обійти яким чином? Обходиться це чином маленьких кроків. Тобто, коли ви кажете собі, наприклад, я не буду йти на тренування на годину, на дві, а просто от потренуюся 15 хвилин, наприклад. І, може, для когось навіть 15 забагато, так 10 хвилин. От я піду на бігову доріжку, чи я піду на 10-хвилинну пройтися ввечері, прогулку. І мозок не буде сприймати, що це такий сильний скачок, що це такий сильний якийсь крок до якихось змін. Мозок це сприйме, в принципі, легко і уникне цієї емоційної реакції. Тому, що вам потрібно в першу чергу робити, щоб взагалі чи потрібно почати якусь нову дію, потрібно робити це з маленьких кроків. Мотивація — це добре, але мотивація не дає вам дії. Якщо вона дає вам дію, вона вам дає короткострокову дію. Тобто в цей момент ви щось зробите. Наприклад, у вас є мотивація прибрати квартиру. Ви встали, прибрали квартиру, так? Ви вже зробили, мотивація тут вам допомогла. Але от коли це якісь глобальні плани і плани, які такі змінюють ваше життя, мотивація вам буде йти в мінус, тому що мотивація буде відкладати ваші плани. Вам потрібно діяти зараз. І діяти потрібно миттєво. Чим довше ви будете затягувати, тим більше у вас буде появлятися сумнівів, тому що оця мотивація — це дуже короткострокова дія, і насправді вона буде за рахунок відкладання, оце мозок отримувати цей ефект передбачуваності, тому що він знає, ага, ну ви відкладаєте, ви вже відкладали не раз, і для мозку це буде абсолютно нормально, тобто він не буде <laughs> якимось чином реагувати по-іншому. Повернемося до того, що вам потрібно. Вам потрібно просто починати з маленьких кроків. Вам потрібно робити так, щоб обійти оцю емоційну структуру мозку, яка буде вам заважати в цьому плані. Хочете скинути вагу, хочете розпочати тренуватися в залі, почніть, але почніть з 5 хвилин, почніть з 3 хвилин, почніть з 10 хвилин. Все залежить від того, ви самі мусите розуміти, коли оця ваша реакція мозку, коли йде реакція відторгнення, тобто відкладання, тоді потрібно зменшувати час. Тобто, наприклад, ви собі кажете, я буду йти в спортзал, або я почну тренуватися вдома. Так? Я почну тренуватися вдома, я зроблю тренування на 30 хвилин. І тут ви такі, ага, ну, я це відкладу, я не знаю, не сьогодні, або ввечері зроблю і так далі. Це вже погано. Вам потрібно зрозуміти, що чим оцю реакцію мозку відторгнення, відкладення, вам потрібно уникати. Тобто, якщо ви собі кажете, так, я зараз зроблю тренування на 3 хвилини, і ви зразу почнете робити, так і вам треба і робити. Не потрібно відкладати, не потрібно якихось відкладенні довгострокових таких дій. Тобто потрібно робити зараз і потрібно робити вже. Це не потрібно відкладати, бо мозок, з'являться сумніви, з'явиться оцей стрес, включиться оцей емоційна частина мозку, яка не хоче змін. Вона не хоче, вона хоче передбачуваності, вона хоче життя стандартного. Чому більшість людей, які працюють там на державних роботах, які отримують, по суті, мізерну зарплату, як для кого, в принципі, я говорю просто свою думку. Взагалі це відео просто моя думка. Вам потрібно, ви сприймаєте мене як хочете. Тобто все залежить від вашого сприйняття. Тобто якщо ви будете мене слухати, ви хочете мене слухати, вам цікаво, ви для себе робите якісь висновки, і у вас з'являється така реакція на мене, тобто як до мене відноситися, чи я там якийсь дурачок, грубо кажучи, який, ах, що він таке говорить про саморозвиток, це вже ваша реакція. Тобто не подобається, вимкніть відео, вас ніхто не заставляє, вас ніхто не тримає. І продовжимо тему такої мотивації, дисципліни. Тому вам потрібно в першу чергу оцей імпульс злапати і злапати оцей потік дій, щоб діяти вже, діяти зараз. Якщо ви розумієте, що оце у вас відторгнення йде, відкладання, зменшуєте час. Зменшуєте час навіть до мізерного часу. Вам не потрібно думати, вам не потрібно в голові, а блін, наскільки там на 2 хвилини, на 3, наскільки хочете, от настільки, щоб ви зробили цю дію прямо зараз. От якщо ви зробите цю дію прямо зараз, оце цей у вас конкретний час. Але повірте, от дивіться, ви зробите цю дію. Наприклад, ви собі дали дію 2 хвилини пройтися ввечері по вулиці, чи 2 хвилини зайнятися тренуванням, чи відкласти 2 хвилини на розпочати свою якусь творчу діяльність, чи взагалі якусь свою другу діяльність, яку ви плануєте розпочати, чи будь-яку іншу дію. От ви зробили цих 2 хвилини, і повірте, вам захочеться ще зробити. Ви будете розуміти, що це настільки мізерний час, і це настільки неважко для вашого мозку, і це настільки легко сприймається, що ви просто захочете зробити далі якийсь рух, чи далі якийсь от, дальший крок по досягненню от цієї своєї цілі. Тобто ви зробите 2 хвилини, потім такі, блін, ну 2 хвилини це досить мало, я зробила це, мені легко, і зробите ще 2 хвилини. В загальному в сумі це вам вже дасть 4 хвилини. Хоча деякі люди можуть зробити 2 хвилини і закінчити. Це все залежить чисто від вас. Це не для всіх людей саморозвиток, як я вже казав в попередніх відео. Це не для всіх людей, не кожен буде розвиватися, не дурно є статистика, що 95% людей неуспішні, живуть своїм життям, ними просто керують, вони в стані жертви і так далі. Але це, я говорю, моя аудиторія знайде мене, чи я просто впевнений, що будуть люди, які яким це цікаво, і які будуть, можливо, навіть слідувати цим правилам, чи, можливо, просто візьмуть для себе в голові якісь такі задатки чи якісь примітки і будуть досягати своїх цілей. Є така, не знаю, чи приказка, чи прислів'я, чи як це назвати, коли шлях в 1000 кілометрів починається з першого кроку. І тому оце описує ідеально, є такий метод кайдзен. Кайдзен є такий японський метод по досягненню взагалі любої цілі, чи то в роботі, чи то навіть коли у вас підприємство і так далі. По досягненню кращої якості, тому що метод кайдзен – це метод маленьких покрокових змін, які дають вам хороший результат в майбутньому. Тобто це не буде на короткострок, це не буде на, допустимо, на 2 години, на 3 години, на 4. Це буде надовго. Тобто, якщо ви будете маленькі кроки в якійсь справі, ви будете, наприклад, у вас є, ви хочете навчитися баскетболу, футболу, карате, бокс, програмування, бухгалтерія, будь-що. Насправді немає взагалі різниці, чого саме ви би хотіли навчитися. Якщо ви будете цю дію робити на протязі року хоча б по 5, 7, 10 хвилин, ви за рік будете вже досить хорошим спеціалістом в цій справі. Тобто ви будете, якщо це якісь спортивні, ви досягнете великих успіхів в спорті, конкретно не успіхів в загальному порівняно з такими спортивними досягненнями всіх людей, а порівняно з собою. Вам потрібно в першу чергу переживати тільки за себе і змагатися тільки з собою. Вам потрібно бути кращим тільки за себе в конкретний момент. Вам не потрібно оце суперництво. Суперництво — це взагалі, як на мене, погано. Тому що суперництво добре в спорті, суперництво добре в якихось таких чинниках інших. Але в загальному в житті ви не повинні на когось рівнятися, тому що ви переймаєте життя тієї людини. Вам потрібно рівнятися тільки на себе. Вам потрібно розуміти, що ви мусите бути кращим за себе в конкретний пройшов день. Ви розумієте, в кінці проаналізуєте день, і от я кращий в тому плані, що я почав займатися сьогодні, що я почав робити перші кроки для досягнення своєї якоїсь справи, своєї просто в загальному творчої діяльності, чи взагалі просто якийсь крок до досягнення ваших цілей. Тому оцей, коли ця приказка, яка каже, що будь-який шлях в тисячі кілометрів, десятки тисяч кілометрів починається з першого кроку. Потрібно робити маленькі поступові кроки для досягнення своїх цілей. По 5, по 7 хвилин в день, по 3 хвилини в день, по 10, в залежності від того, як ви будете це сприймати. От уникати цю емоційну цю таку ділянку мозку.
Тому взагалі старайтеся просто робити оці маленькі конкретні дії, які дії ви самі будете для себе определяти, тобто чи це спортзал, чи це, я це вже постійно повторюю, ви самі це все розумієте. Тобто оцей шлях ви мусите самі розпочати і ви мусите самі определяти цю довжину кроку, чи це буде крок в 20 см, чи це буде крок в 80 см, чи це буде крок в метр, чи це буде взагалі стрибок. Тобто я не кажу вам уникати стрибків і робити тільки маленькі кроки, якщо ви бачите можливість стрибка, тобто якщо ви робите якісь певні дії на протязі довгого часу маленькі, але ви розумієте, що от зараз ви можете зробити більше. Наприклад, ви постійно тренувалися по 7 хвилин чи присвячували якійсь справі 7 хвилин, а тут ви знаєте, що от у вас хватить часу присвятити цій справі 15 хвилин, 30 хвилин, годину. Ви можете це зробити, але, ще раз кажу, слідкуйте за реакцією свого мозку емоційного, щоб не було відторгнення і не було відкладання. Якщо не буде оцих процесів відторгнення і відкладання, спокійно робіть, спокійно дисциплінуйте себе. Оця дисципліна, вона в багатьох чинниках буде залежати тільки від вас. Тобто ви самі будете вже розуміти реакцію вашого мозку, реакцію вашого тіла, чи буде якась скованість, чи буде відторгнення, чи буде прийняття просто. Тобто, що ви вже розумієте, що ви можете прийняти цю дію, ви розумієте, що ви можете це зробити, у вас є сила на це, у вас є мотивація на це і так далі. Про дисципліну я вже так більш глибше розказав. Дисципліна – це більш такі довгострокові малі кроки, які, але головне кожен день це робити. Ви можете собі дати відпочинок день, нічого страшного в цьому не буде. Наприклад, є люди, які, навіть не буду за людей, розкажу вам конкретно свій приклад. Я колись жив по планах, старався робити все кожен день, і мені це, знаєте, доставало багато стресу жити в якомусь сплануванні. Тобто, так, 30 хвилин повчити англійську, 30 хвилин зайнятися спортом, 30 хвилин виділити на то, виставити собі конкретний час і так далі. Це є не дуже добре в моєму випадку, не знаю, як вашому. Бо є люди, які живуть за планом, і їм вполне ок. Тому в залежності все від вашого сприйняття цього. Якщо ви хочете, на початках вам потрібно щось буде планувати, але потім ви можете від цього плану відійти і жити вже це як звичкою. Тому що якщо ви будете робити оці маленькі кроки на протязі 30 днів, на протязі 2 місяців, тобто 62 днів, 61, у вас це вже впечатається у вас як звичка, і вам буде набагато легше це робити. Тобто вам потрібно потерпіти, ну, як які досліди, в першу чергу. Тобто є досліди, які кажуть, що за 21 день формується звичка, є досліди, які кажуть, що за 28 днів, є досліди, які кажуть, що за 62 дня, а якщо в спортзалі, то 90 днів і більше, щоб сформувати вже цю звичку на все життя. В залежності все чисто індивідуально і залежить від вашої пориву, мотивації і дисципліни. Тобто ви для себе конкретно вибираєте самі, наскільки часу вам хватає, що ви будете робити. Головне слідкувати за реакцією свого тіла, за реакцією від цього відторгнення чи прийняття.
І якщо ви хочете відпочити, відпочиньте, не картайте себе за те, що ви відпочиваєте, не картайте себе за те, що, блін, сьогодні я там можу чогось не зробити. Якщо це один день на тиждень чи на 2 тижні, ви можете спокійно відпочити, щоб вас не гризла совість, щоб ви взагалі не сумнівалися в тому, чи відпочивати чи ні. Якщо ви відчуваєте потребу в відпочинку, відпочиньте. В цьому немає нічого страшного. Але розумійте, що після цього відпочинку це буде для вас крок назад, але щоб зробити потім 2 чи 3 кроки вперед. Зразу ж. Відпочинок вам має давати мотивацію для продовження вашої справи. Тобто вам не потрібно, що, блін, я вже не хочу цього робити, взагалі мені треба потрібно відпочити, потім відпочиваєте, потім, ну, блін, ще один день, потім, ну, блін, ще один день, і так відкладаєте. Це погано. Це вже таке, знаєте, саможаління, а себе жаліти взагалі не треба, тому що жаління себе призводить до таких плачевних наслідків, тому що людина без гарту характеру, без якоїсь такої в собі стержня, світ насправді жорстокий, <laughs> і вам потрібно бути не жертвою, і не здобиччю, а хижаком. Тому це не є важко, повірте, вам буде важко тільки на самих початках, тобто сформувати оцю дисципліну чи сформувати цю звичку. Потім воно піде як по накатній, в цьому взагалі саме важче почати. Ще раз повертаючись до цього вислову, будь-який шлях, чи в 1000, чи в 10 тисяч кілометрів, починається з першого кроку, тому почніть, почніть зараз, не сумнівайтеся в своїх силах. Якщо інші люди досягають того, ви теж досягнете. Якщо інші люди цього ще не досягли, що у вас в планах, ви будете першим. Досягайте своїх цілей, ставте собі цілі, вивчайте своє тіло, як воно реагує на ваші спроби його дисциплінувати, тому що ви маєте бути володарем свого тіла, а не тіло і емоції повинні вами керувати. Тому слідкуйте за реакцією свого мозку, прислухайтеся більше до себе, до своєї середини, як вам комфортно. Тобто, якщо вам комфортно стільки часу, присвячуйте стільки часу. Потрібно менше часу, наприклад, ви формували свою звичку і робили по 10 хвилин, і вам от важко якийсь день, на слідуючий день скиньте оцей час, скиньте до 7 хвилин. Повірте, ви коли скинете, ви захочете потім ще зробити, тому що у вас вже буде цей такий прилив, у вас буде дофамін за рахунок того, що ви це робите. Бо ви пересилюєте себе. І ваш мозок привикне, звикне до того, що ви це зробили, потім ви себе похвалили, хваліть себе ще, до речі, от хвалити себе теж дуже важливо. Коли ви зробили якусь дію, похваліть себе. Хваліть себе, от я молодець, що я зробив оцих там 2 чи 3 хвилини, чи 5 хвилин, чи 10 хвилин. Хваліть себе за будь-які маленькі кроки, великі кроки, імпульси, тим більше. Хваліть завжди, тому що це допоможе вам в мотиваційному плані, це допоможе вам в дисципліні, це допоможе вам довше триматися на плаву і бути більш довгостроково дисциплінованим.
Не формуйте якихось поганих звичок, старайтеся уникати поганих звичок. Тобто, от, наприклад, якщо у вас є погана звичка, взагалі погана звичка, ви так само можете скористуватися цим методом кайдзен. Так само можете просто, наприклад, ви курите і ви хочете позбутися звички куріння, так? Просто почніть з того, щоб вдихати, зробіть менше на один видих і просто викиньте сигарету. Це, здається, вам не важко, правда? Один видих не забере у вас якогось сильного відчуття там, кайфу чи чого ви там отримуєте, тому що я сам не курю, не можу вам сказати. І з любою звичкою так. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас є якась звичка, чи ви там довго ігри граєте, і ви розумієте, що це руйнує ваші звички корисні, почніть менше грати на 5 хвилин, на 10 хвилин. Це вам, тобто, якщо ви граєте там 4 години, 2 години, на 10 хвилин менше, на 5 хвилин менше, на хвилину менше, якщо вам важко. Тобто, логіку ви розумієте. Почніть з малого. І, тобто, розумієте, якщо ви, наприклад, захочете кинути вашу звичку зразу ж, одноразовим, вам це, можливо, вийде, але вам це вийде на 2, на 3 дні, на тиждень, на 2, на місяць. Потім ви зможете на місяць, я це вже загнув в більшості, це виходить на тиждень, на 2, на пару днів. Тому от оце якраз і мотивація. У вас є мотивація, ви це зробили, але довго ви не протримались. Дуже багато читав, знаю випадків, що люди, наприклад, чи кидають палити, чи кидають якісь свої шкідливі звички. І просто от вони кинули, але потім далі повертаються. Чому? Тому що в мозку не було, по-перше, себе не хвалили, по-друге, не було цього довгострокового ефекту, був короткостроковий ефект цієї мотивації, цього в піддих вам дало, ви це зробили, але потім хоп, і важко. А чому? Тому що треба робити все на довгострок орієнтуватися, тобто на довгострокові зміни, а не на короткострокові. І по-друге, треба себе хвалити. Тобто ви зробили на один вдих менше, похваліть себе. От я молодець, я зробив на один вдих менше, викиньте. Більше вам того не потрібно. Вам потрібно відкидати ці звички і поступово-поступово. Потім, наприклад, пройшов тиждень, на 2 вдихи менше, пройшов ще тиждень, на 3 вдихи менше. Так вам це займе місяць часу, чи, наприклад, 2 місяці часу, щоб кинути палити. Конкретно просто приводжу цей приклад, але насправді ви можете це до будь-якого прикладу. Це вже залежить чисто від вас і від вашої мотивації, від ваших дій, від ваших звичок. Просто зменшуйте поступово. Якщо ви будете зменшувати поступово, по чуть-чуть, ви будете досягати більш конкретних цілей. Тому що ваш мозок не буде це відторгати, ваш мозок не буде йти проти вас, ваш мозок не буде задіювати цю емоційну частину. Він буде за вас, тому що він такий, на один вдих менше, ніби і небагато, чому би ні, можна спробувати. І ви оце будете робити, і вам буде набагато простіше в будь-яких сферах вашого життя досягнути якихось цілей. Чи то знищити якісь негативні чи деструктивні дії, чи то посадити в себе нові якісь дії в своєму саду. Хто пойме, той пойме. І просто старатися дотримуватися оцих дій — це саме важливе і саме основне, саме основний посил цієї розмови з вами. Це просто не старайтеся робити в першу чергу малі кроки. Тобто, навіть якщо це дуже маленький крок. Ще раз повторюю, дорога в тисячі, в 10 тисяч кілометрів починається з першого кроку. І ви можете йти по 20 сантиметрів, це займе ваш довше часу, але ви цього досягнете. Але ви можете йти і по 50 сантиметрів, по 80 сантиметрів. Все залежить чисто від вас. Мій посил для того, щоб не боятися змін, не пізно мінятися ніколи, чи вам 20, чи вам 30, чи вам 40, чи вам 50, чи вам 70. Є і випадки, коли люди в 60-70 років захотіли залізти на Еверест чи якусь гору покорити, вони це робили. Просто дисципліна, мотивація. Мотивація – це, на мою думку, це чисто моя думка, вона відіграє меншу роль, ніж дисципліна, тому що дисципліна – це більш довгострокові зміни, а мотивація – це короткострокові, і не факт, що вони у вас вкладуться на все життя. Але все ж таки мій посил вам, надіюсь, зрозумілий. Не бійтеся змін, ніколи не пізно змінюватись. Якщо вирішили змінюватись, то змінюйтесь зараз. Якщо вам страшно змінюватись зараз, робіть це маленькими кроками. Якщо вам хочеться відпочити, відпочиньте. Якщо вам хочеться більше зробити, зробіть більше. Тобто маленький, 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 більший крок, маленький, маленький, більший крок. Немає різниці. Можете комбінувати цю стратегію маленьких кроків, більших кроків, маленьких кроків, великих імпульсів. Немає різниці взагалі. Це все залежить чисто від вас, індивідуально, інтуїтивно. Робіть, як вам зручно. Я вам не нав'язую конкретно якусь модель поведінки. Ви можете робити, як вам добре. Я вам даю просто таку їжу для роздумів і для того, щоб, можливо, допомогти вам, чи вашим якимось людям близьким, чи будь-кому, хто почує це і зрозуміє цей посил, просто допомогти вам в реалізації ваших цілей. Все розказую на власному досвіді, як мені це вдалося зробити, як я бачив по інших людях успішних, як їм це вдалося зробити. Все починалося з малого, а закінчується все довгостроковими цілями, не досягненням не тільки однієї цілі, а й багатьох цілей. Все залежить від вас, від ваших таких амбіцій, І все залежить від вашого, як ви будете це все робити. Результат залежить від вас. Тому розумійте, що візьміть відповідальність на своє життя, не думайте, що я вам дам якусь таблетку, з якою ви зможете от все, секунда діла, ви всього досягли, все зробили. Такого не буває. Але буває те, що коли ви будете йти кроками, чи малими, чи великими, чи комбінувати, до своєї цілі ви її досягнете, повірте. Якщо ви не вірите в себе, я вас вірю, ви це зможете зробити. Тому що в кожній людині є сила для досягнення ваших цілей, тільки ви про це подумали, у вас вже є всередині сили для будь-якої цілі. Наприклад, ви подумали про я хочу там будь-яку машину, в моєму випадку Audi, так? Audi RS7 чи Audi S8, яка коштує 150 тисяч доларів, здається, спочатку захмарною сумою. Тобто, якщо ви скажете, блін, мені 350 тисяч доларів, мозок такий, а звідки ти візьмеш ті гроші, а що, то починається такий страх відторгнення. Але почніть з того, от я хочу заробити спочатку 100 доларів, потім 500 доларів, потім 1000, потім 10 тисяч. І поступово йдіть до своєї цілі, вам не потрібно зразу ж всього робити, зразу ж заробляти, не знати скільки. Якщо вам підвернеться можливість заробити, заробіть. Якщо немає можливості, йдіть тими самими маленькими кроками, але ви їх досягнете. Це так само, як і інвестування. Інвестування – це тільки на довгостроковий період, воно принесе великі результати. От той самий Уоррен Баффет, він ж інвестує з 18 років. Але зараз, коли йому там скільки більше 90, мені здається, не пам'ятаю вже, він зараз входить в число самих багатших людей. Так, він потратив багато часу, але зараз у нього він може все зробити, що він хоче. І він міг це зробити і в 30, і в 40 років, тому що за 20 років інвестицій накоплюється дуже велика сума. Тому використовуйте цей метод Кайдзен. Пам'ятайте, що все починається з першого кроку, і незалежності, якої довжини цей крок, ви все одно досягнете своєї цілі. Тому я вірю в вас. Надіюсь, що вам це відео було корисним. Надіюсь, що ви візьмете щось для себе, чи навіть не візьмете, просто його подивитеся, і просто вам буде це якась їжа для роздумів, як я вже казав. Старайтеся, не бійтеся почати, старайтеся уникати цього емоційного мозку, і у вас все вийде. Якщо вийшло в якоїсь людини, у вас це теж вийде, якщо не вийшло в якоїсь людини, ви будете першим. Тому бажаю вам успіхів. Дякую, що ви витратили свій час, тому що час – це самий важливий ресурс у нас для передивлення цього відео. І бажаю вам успіхів, бажаю досягнення ваших цілей. Надію, що ви це візьмете щось для себе і зумієте досягнути те, чого ви хочете, і стати тою людиною, якою ви хочете. Тому до зустрічі в слідуючому відео. Підписуйтесь, якщо бажаєте, ставте лайки, якщо вам корисний контент. Якщо ви просто візьмете щось для себе, все залежить чисто від вас. Тому дякую за вашу увагу, дякую за потрачений час. До зустрічі в слідуючому відео.